Апофеозом свята Дня Перемоги стало в Маріуполі прибуття фронтового поїзду перемоги. Ну, це такий старий, старий потяг, реконстру... заповнений реконструкторами, людей то перевозили не як ото скот, просто без всяких сидінь. Ну, от таке воно все зробили, прикрасили цей потяг квітами. Але для мешканців ось так це було подивитися.
Господи, да блин, да не высовывайте вы так, вы же не одни.
Шаг назад сделайте.
Ой, боже мой. Ура!
А для мешканців Донецька найбільшим святом цього дня стало прибуття не цього реконструкторського потягу, а справжнього. Декілька локомотивів, один в бік російської, Ростовської області, інший в бік Ясинуватої, рушив дев'ятого травня з залізничного вокзалу Донецька. Зібратися, ой, подивитися на це дійство прийшло декілька сотень донечан. Чому? Тому що одинадцять років цей вокзал стояв мертвим. Уявіть місто, яке змагалося із Києвом за право бути найкращим, найсучаснішим містом України, одинадцять років живе без залізничного вокзалу, без аеропорту і інших символів цивілізації. Людей довели до такого, що вони потягу радуються точно так, як перші глядачі першого е, кінематографічного фільму братів Люм'єрів «Прибуття потягу».